Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 9 жовтня 2023 року, і я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. Цей тиждень я хочу присвятити, перш за все, ось цьому дизайну від Dimensions. Артикул цього дизайна 8714. Це звичайна серія, не Gold, Santa and Snowman Stocking, такий от новорічний чобіток, різдвяна шкарпетка, хто як називає. Мені дуже подобається вишивати сніговиків, це одна з моїх найулюбленіших тематик, і скоро ви побачите у моїй колекції ще один дизайн зі сніговиками, який був у моїх бажаннях, і це чергове бажання виконується вже, просто якісь дива. З тим відео моїм, хто його не дивився, в правому верхньому куточку я залишу посилання на відео. Ну так ось, буду я вишивати цей дизайн, тут і звичайний сніговик, і кото-сніговик. Зараз в мене ця робота вишита на 28%, і я буду максимально швидко її вишивати, щоб до Різдва, а краще ще й до Миколая, вже і вишити, і оформити, і подарувати. 28% зараз, ну, непогано було б, якщо б я до кінця цього тижня вже мала вишиту третину, 33,3%. Десятих мається на увазі. А як буде, подивимося. Судячи з мого голосу, ви бачите, що я трохи ще продовжую хворіти, але я не втрачаю надії швидко відновитися і активно займатися усіма справами, у тому числі й хобі. У першому включенні це все, що я хочу і можу вам сказати. Чи буду я ще щось вишивати, не знаю. Життя покаже. Ну а ви не перемикайтеся, тому що буде ще багато цікавого.
Нове включення. Сподіваюся, що вам сподобається воно. На дворі та на календарі жовтень, і в мене справжній гарбузовий настрій. Ви бачили у моїх вишивальних тижнях, що я багато готую страв з гарбуза. Вони дуже корисні та дуже смачні. Я раніше навіть не уявляла собі, що з гарбуза можна готувати стільки смачних страв, але можна. І ось є перед вами справжній такий гарбуз. Це сорт оранж. І він дійсно такий яскравий. Це в'язані гарбузики, я вам вже показувала, мамочка моя мені в'язала. І ще один такий хеллоуіновський колір, це фіолетовий. Свічечка з наборчику, який мені дарувала Анастасія Новик, яка фарбує ниточки. Ну так ось, гарбузовий настрій, і мені потрібен був гарбузовий старт. Він мені згодиться для виконання декількох завдань осіннього рукодільного бінго від комоду. От ось такий у мене старт. Звісно, ви тут, мабуть, лише можете здогадатися. Ой, ви знаєте, я верх ногами його показую. Навіть я ще толком не можу вам нормально показати. Ви, звісно, не догадаєтесь, що це. Вставлю вам прев'ю, як буде виглядати готова робота. Це авторська схема Марії Бровко, чергова, має назву «Мухоморчик у гарбузі». Розмір невеличкий, 50 на 55 хрестиків. Тут лише хрестик зі стібків, навіть бекстічу немає. 1491 всього хрестик, 20 кольорів DMC. Ось така в мене тут цікава основа. Це Мурана 32-го каунту. І ось в мене був такий відріз, я, якщо чесно, не знала, куди його прилаштувати. Клітинка, але такого цікавого зеленого кольору. І вирішила спробувати Вишити саме цей дизайн, повторюсь, це буде виконанням декількох завдань у рукодільній грі, які я дуже і дуже люблю. Ось така в мене тут ціла гарбузова феєрія, хеллоуінівська. Зараз вам ще спробую показати. Тут в мене взагалі у прихожій відьміний такий хеллоуінський куточок. Тут мій вікторіанський шарм висить, і праворуч відьмочка від Dimensions, і ліворуч відьмочка чаклунка від Фрузелка. Минулому році вишивала. Ну а тут тумба, і на тумбі я таку експозицію зробила. І дуже зручно, що не потрібно дути, щоб свічку задути, а просто накриваємо кришкою. Немає кисню і вже, звісно, не горить. Дуже і дуже зручно. Я думаю, ще інші до Хеллоуіну робити інсталяції буду показувати у відео. До нових включень! Як то кажуть, не вишивкою єдиною, ми дівчатка, тому інколи можна поговорити та показати косметику. Ось що в мене є. Це турецька фірма Бодженія чи Богенія, і це CC крем у кушоні. Хто не знає, що таке кушон, я покажу. Ну а CC крем – це вид тонального такого крему, який вирівнює різноманітні вади шкіри. Подивіться, яка коробка гарна, яке чудове пакування і яка всередині краса. От ви знаєте, косметика косметикою, але коли такий екземплярчик знаходиться на вашому туалетному столику, то це не може не радувати. У верхній частині знаходиться сам кушон. Це така подушечка м'якенька, яку перед використанням потрібно змочувати і далі користуватися самим кремом. Ну і тепер ми відкриваємо, бачите, тут є клавіша, тут дзеркальце, не буду в нього дивитися, тому що, як я казала, я хворію і вигляд в мене не найкращий. Дзеркало нехай буде збоку, зверху ще закривається ще однією кришечкою. І ось така штучка. Як ви розумієте, це тональний кремчик, який наноситься на шкіру. Багато я взяла. Я абсолютно жодного разу не б'юти-блогер, тому показувати, як що наносити, не буду. Ну так ось, ми беремо вологою цією подушечкою, Натискаємо ось сюди на крем, він трохи виділяється і наносимо на обличчя. Ефект чудовий, у мене вже був. Я була дуже і дуже задоволена. Спробую цей, ось видужую, буду йти на роботу і обов'язково спробую. Але от знаєте, навіть просто візуально, естетично, це така краса. Ну, я й думаю, і якість має бути хороша, тому що мені порекомендувала моя манікюрниця, вона також візажист, і вона одночасно продає косметику, яку сама використовує під час візажу. І вона мені порекомендувала цей продукт. Всі продукти, які я в неї придбавала, які вона мені рекомендувала раніше, мені дуже і дуже подобаються. Можливо, колись вам їх також покажу. Ось така штучка чудова зовнішньо, і я думаю, що вона спростить мені ранішній макіяж. Я дуже не люблю багато часу витрачати на макіяж, і тому ось такий CC-крем у вигляді кушона мені дуже до вподоби. Ось так, до нових включень!
Ось повірите, знову я не стрималася та придбала чергову схему від українського дизайнера Вікторії Пахомової. Посилання на профіль в Інстаграм в описі до відео. І це вже восьма схема від Вікторії, яка в мене є. Про всі інші схеми я нещодавно розповідала в відео про мої запаси авторських схем українських дизайнерів в правому верхньому куточку посилання на відео. Ну так ось цього разу я придбала ось таку затишну осінню схему, яка дуже якось знайшла відповідь у моїй душі. Це осінні їжачки. Тут 24 кольори DMC, розмір всього такого семплеру 222 на 172 хрестика. А розмір одного їжачка, як такого елемента, бо їх можна вишивати і окремо, 40 на 50 хрестиків. Всього в цьому дизайні, в цьому семплері 13 548 хрестиків, немало, але можна ж вишивати окремо їжачків, окремо грибочок. З технік, хрест, напівхрест, бек та фрузлики. Дуже цікавий дизайн, такий затишний, такий теплий. І в мене від Вікторії є ще семплер осінні котики, а також зимові котики. І тепер осінні їжачки. Ну, можна сказати, осінні їжачки та грибочки. Ось така невеличка ще покупка в мене. Не сваріться, це вже не просто запаси для вишивки, це свого роду вже колекція. Ось так, не перемикайтесь.
Знаєте, який страшний сон вишивальниці? Опік. На руку майже цілий стакан гарячого шоколаду. Він був дуже густий, дуже смачний, але й дуже гарячий. Тримала я півгодини під холодною водою, охолоджувала льодом. Зараз обробила пантенолом, сподіваюся, що скоро пройде. Але, бачите, знову ж таки знімаю на фоні гарбузів, щоб не було так сумно. Вітаю вас! Сьогодні вже неділя, 15 жовтня 2023 року, і час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Результатами я, по великому рахунку, дуже задоволена. От зараз перед вами як виглядає область у п'яльцях мого різдвяного чобітка, новорічної шкарпетки від Dimensions. І я планувала цього тижня вишити третину, що була 33%, але я перевиконала цей план і в мене наразі готово вже 38%. До речі, могло бути і 40%, якщо б не вчорашня моя травма з рукою, але ви бачите, нічого страшного. Ось тут на костяшках трохи побалює і червоне, і трошки боляче щось отак брати в руку. Але, по великому рахунку, ніяких пухирів немає. Так, вже Соня тут з'явилася. Сонечка, давай я швиденько зніму. Ну, в принципі, було б 40%. Соня намагається відкрити жалюзі, тому ви чуєте такий звук. Але 38. Все одно більше, ніж 33, як планувалося, тому чудово. І я повністю завершила ось цю частину там, де носочок цієї шкарпетки, і вставлю вам фото, як виглядала ця область, частина без беку та з беком. Як то кажуть, відчуєте різницю, магія бекстічу і таке інше. Задоволена я тим, як просунулася робота, що сьогодні планую повишивати, поки буду монтувати відео. Ну, а як далі буде, ми з вами вже зустрінемося у вишивальному тижні наступного тижня. І ще один процес, з яким я працювала, ось в такому ракурсі вам його покажу. Це ось цей дизайн з гарбузом та грибочком від Марії Бровко. І тут в мене готово 41, майже 42%. Відшито вже 5 кольорів. Більше всього ось цим помаранчевим, гарбузовим вишивалося. Я задоволена, як просунулася ця робота. Сподіваюся, що у жовтні до Хеллоуіну я її завершу.
І якимось чином використаю у інтер'єрі. Спочатку я думала робити пінкіп, але мені от щось дуже хочеться оформити у п'яльці. Такі рамку п'яльці для того, щоб так воно і залишилося. О, Соня. Ось такі були у мене два процеси цього тижня: гарбузовий та зимовий. Буду завершувати зйомку, тому що Соня щось хоче. Ну а поки що, дякую, що провели цей тиждень зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці і до нових скорих зустрічей. Пока!